В обласному центрі водій маршрутки уникнув страшної аварії. п'ятого жовтня близько сьомої ранку на вулиці Богдана Хмельницького автобус врізався в дерево. Причина Д Т П – несправність транспортного засобу. Подробиці ранкового інциденту далі.
Пан Костянтин розповідає, вранці прокинувся від шуму.
Подивився в вікно, то відказали у нього тормоза, там з Шолом-Алейхема. І він не знав, куди поїхати, і сюди проскочив. А міг би до вокзалу, то б вже кошмар було. А так він вискочив, і колесо відлетіло, і в цю машину ударило ззаді. А він ударив.
двадцятидев'ятирічний водій автобуса лише виїхав на роботу. Каже, що коли спускався з вулиці Шолома-Алейхема у бік Гагаріна, зрозумів, що в маршрутки лопнула задня вісь.
Нажал на тормоз, тормозов нету. Куда? Вниз впуск. Куда я поеду? До вокзала уже свернул сюда, чтобы меньше трагедии наделать.
У той момент, коли сталася несправність, у маршрутці пасажирів не було. Постраждалих немає, проте у мікроавтобуса розбитий задній правий бік. Саме туди влетіло колесо, яке відскочило від маршрутки. У ДАІ кажуть, детальну інформацію зможуть повідомити після того, як проведуть відповідні експертизи. Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.